Війська РФ атакували Донеччину 44 рази. Поліція задокументувала воєнні злочини. Ворог зосередив вогонь на 13 населених пунктах. Вбито й поранено цивільних мешканців. Під прицілом рашистів опинились міста Авдіївка, Бахмут, Красногорівка, Гірник, Часів Яр, села Сєверне, Тоненьке, Нетайлове, Предтечине, Степове, Хромове, Зоряне, Стінки. Окупанти вдарили з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Смерч», артилерії, танків. Знищено та пошкоджено 22 цивільних об'єкти, 18 житлових будинків, школу, комбінат, гаражі. 19 разів ворог атакував Авдіївку. Місто витримало 7 авіаударів, обстріл з градів та артилерії. Інформації щодо жертв і пошкоджень не надходило. Ракету С-300, снаряди з градів та смерчів російська армія спрямувала по Часовому Яру. Руйнувань зазнали 4 багатоповерхових будинки, 12 приватних осель, об'єкти інфраструктури. Є загиблі та поранені цивільні мешканці. Реактивною артилерією окупанти накрили Красногорівку, вбили і травмували людей. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого у Бахмуті та пораненого у Степовому. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.